Я дуже-дуже велику кількість разів говорив, ну це ну, погана, ну, погана історія, але мене дуже-дуже вона подобається. Є така російська конституція. І якщо її робили, там був, був такий комісія була, збирались науковці, дуже багато юристів там було, мій е, вчитель там був. І там був, був люди, ну, була людина, яка цю групу курірувала, як ми говоримо. І е, е, прізвище цієї людини е, Шахрай. І шахрай – це людина, яка зробила, була в, в основанні Російської Конституції. І ми сьогодні будемо говорити про шахрайство. Шахрайство, що це таке? Звичайно, це дуже сильно пов'язано з майном і з правом власності. Це, це так, вона дуже близько до крадіжки шахрайства. Але в ґрунту ну, цього злочину є і інша річ. Є дуже, є то, що не має від прямого відношення до майна. Це щось таке окреме. І ми сьогодні про це проговоримо і почнемо ми з введення в шахрайство, щоб уяснити до себе, ну яка, що тут поганого? Ну, шахрайство, ну шахрайство. Що, що тут таке, що ми не дуже, ну не дуже це м'яко сказано, ми не любимо шахраїв. Шахрай – це такий, ну, ну хто буде жити з шахраєм? Ну, наприклад, да, щоб ви жили з шахраєм. Ну, це, це, це дуже, дуже неприємно. І ми проговоримо про те, що таке, що, що це таке. Я ще вмикну вам звук, і ми почнемо. Введення в шахрайство. Яко, ну, кожна, ну, кожний злочин, він руйнує якісь відносини. Є відносини право власності. І крадій, він руйнує ці відносини по праву власності. А це, наприклад, благо для крадіжки. А що є благом для шахрайства? Що порушує шахрай? Чому ми не любимо шахраїв? Там благо є це право власності плюс та закони логіки.
Шахрай руйнує закони логіки. І це, це так, і давайте побачимо на це. А що там є в шахраї? Ну, в шахрайстві? Там є обман. Обман. Він обманує. Що таке обман? Обман – це порушення першого та другого закону логіки. А, ну, наприклад, ну, що це означає? Що, що людина говорить, я хочу взяти ваші гроші, а потім я їх вам віддам. І ми говоримо добре і даємо людині гроші. І він не віддає. Він говорив «отдам», не віддає. Це, ну, нашу людською мовою, це означає обман. А з точки зору логіки, це порушення другого закону логіки. Неможливо і віддати, і не віддати одночасно. Якщо б він, він казав би, наприклад, я візьму ваші гроші і не віддам. Ну, все. Ну, чесно. А тут він говорить, я віддам, но не віддає. І це буде порушення другий закон логіки. Я не знаю, розуміли чи ні. Е, ну, також е, і четвертий закон логіки він порушує. Він, наприклад, не обґрунтує. Він щось бере у нас, шахрай, і не, ну, бере і все, і не віддає. І це також буде порушення вже четвертого закону логіки. Е, є культури, в яких е, шахрайство е, ну, більш, е, ну, получило більш розвиток, чим в інших культурах. Звичайно, шахраї є взагалі. Є і в Африці, і є і в Америці, є взагалі і в Європі є. Але є культури, де шахрайство, ну, не таке погане, як в інших культурах. Ну, це має назву, ну, як я, наприклад, російською буде, буде лох, розвести лоха. Ну, людина, яка розводить лоха, це така крута людина. Вона розводить лоха. Ну, це і є шахрайство. Тобто є в культурах, де шах... культури, в яких шахрайство не дуже погано. І це погано. <laughs> Тому що, ну, дуже важко жити а, в суспільстві, в якому а, я говорю, ну, ми чуємо одну реч і розуміємо, що він нас обманує. І як жити? Ну, це, ну, ну, обманує, ну да, ну я потеряв гроші. Але е, важливо, що я не гроші потеряв. А важливо, що я потеряв довіру. Довіру до цього суспільства, до цих людей. І от це погано. Це гірше, чим власність. Бог з ній, з цією власністю. Ну, ми заробимо ще грошей. Це, це не важливо. Я потеряв довіру до людей. До цих, до людей, в, яко, в яких, ну, в, в колах, в коло котрих я живу. І от це погано. І це, на жаль, шахрайство в українській культурі, в руській культурі, я не знаю, як в білоруській, але точно в руській і українській культурі, вона дуже-дуже поши... це дуже поширений злочин, на жаль. І це усе, що я хотів казати про введення в шахрайство. І, будь ласка, ваше запитання.